Не, зарахуй.
Що 20 минут?
Мене пише 4 з 5 години. Хоча я зайшов, ця акція вже була.
Що ви робите?
Треба комусь ваучер продати зразу.
Що ти робиш?
Алло, блядь. Чого в мене пише 4 з 5, алло, мразі. 200 коїнів на базу мені.
Що ви робите?
Я висадив його. Я йому дав 55 і 45, хай валяється.
Так продам за той час ваучер комусь.
Блядь, не західні нема.
Чуєш, Ладь, а це халатність, що ваш тип не кафає типа з ревіком?
Кончилися, пішов нахер.
Да, 7-7, халатність вигнати мають.
А чуєш? Де ти? А ти я за 5 минут.
Але за халатність треба в прокуратуру подавати, а не в цей.
Але я не бачу пешки, поняв, мене не підсвічують. Та сховай зброю, не гони.
Та є в кущах, в кущах.
Зараз буде зв'язок з краєм.
Ща я релогнуся. Да я не в краймі, якщо що.
Сховай.
Я от так чисто ходиться.
Та я поняв, все одно немає різниці.
Не дай Бог, я не встигну забрати 200 коїнів, я когось уб'ю.
Ох, там тул, зараз хтось неознайомлений відлетить.
Що, їбать, хочеш соснуть хуй? Делай.
Дивися, Арсен відіграв 5 годин, у мене тут пише 4 з 5.
Що ти робиш? На що ти це робиш?
Що за дерьмо?
Чувак, я походу за один фрап стільки тіпів відлетить. На що ти стріляєш?
Арсен, що це може бути?
На що ти? На що ви стріляєте, алло? Чувак, тут стільки тіпів відлітає за одну жалобу. Десь тіпів 5, 6.
А з якої фракції?